Всім привіт! Сьогодні нова задача для рубрики
Малюємо, друкуємо.
Я колись робив для себе ось таку дошку для тренування скелелазання. І вона мене повністю всім влаштовує, але не влаштовує мою дружину, тому що вона не дуже естетично виглядає. І в сьогоднішньому відео я планую зробити ковпачки на оці гвинти. Вони у мене двох типів. Одні ті, які кріплять дошку до стіни, і одні, якими кріпляться зачепи. І ми це сьогодні і зробимо. Отже, я зняв розміри з болтів, і зараз ми спроєктуємо для них ковпачки. Значить, у нас буде два ковпачка, відповідно, зробимо два компоненти. Один це буде у нас small cap і new component big cap. Ну, я називаю англійською, щоб практикуватись. Так, поїхали. Значить, спочатку переходимо small cap. Головка болта під шестигранник собою представляє просто циліндр. Тому вибираємо циліндр, ставимо точку в центрі координат. Так, розміри: діаметр 16 мм. Так, і висота 12 мм. Чудово. І тепер ковпачок ми будемо робити за допомогою обертання, тому зробимо ескіз цієї як перетину обертання. Значить, робимо спочатку осьову лінію, навколо якої будемо обертати, потім лінію основи ковпачка і верхню частину ковпачка. Чудово. Тепер позиціонуємо ці лінії відносно нашої головки болта. Значить, звідси ми зробимо 0,1 мм. Це щоб головка болта точно знизу випирала, і коли ми будемо вирізати з ковпачка, ну, коротше, щоб все спрацювало, я роблю такий зазор. Не обов'язково, але можна. Так, відстань від верху до цього це 3 мм. І так, робимо стінку. Вона, бачите, також перпендикулярна основі. Автоматично у нас додалось обмеження. І робимо товщину ковпачка теж 3 мм. Так, ага. І осьову лінію ми фіксуємо на центрі координат. Це зручно, тому що циліндр ми теж там так позиціонували. Так, це що за лінія? Ага, це ось верхня частина. І я хочу надрукувати цей ковпачок вверх ногами, щоб отвір був зверху і не потрібно було підтримки. А для того, щоб 3D принтер нормально надрукував нависання без підтримки, то в ідеалі робити це нависання не більше 45 градусів. Тому ми робимо таку стіночку і ставимо 45 градусів. Чудово. І з'єднуємо ці дві точки. Так. З'єднуємо. І тепер додаємо відстань 2 мм, щоб у нас було там м'ясо і все це спрацювало. Все досить просто. Вибираємо інструмент Revolve. Він у нас вже вибрав профіль автоматично, але якщо не вибрав, ми вибираємо профіль, який ми обертаємо, і вісь, навколо якої обертаємо. Бачите, у нас по замовчуванню операція Cut, але нам потрібно New Body. Окей. І от дивіться. Бачите, у нас тепер два тіла. І тепер ми використаємо інструмент Combine для того, щоб з ковпачка прибрати головку болта. Вибираємо інструмент Cut, окей. Ось, бачите, у нас вийшов такий ковпачок. Так. Цей готовий. Переходимо в Big Cap. Так, перемикаємо, цей ховаємо. Big Cap тут трошки складніше, тому що там у нас головка шестигранна, ну, під ключ, і шайба. Так, розміри я теж зняв. Для цього ми, для того, щоб їх відтворити, зробимо скетч. Беремо полігон з вписаним колом. Тут у нас одразу 6 шестигранний полігон і радіус 13 розділити на 2. Його вирівняємо по горизонталі. Чудово. І 22 мм. Є таке. <clears throat> Тепер видавлюємо вверх. Це у нас 6 мм. Скетч у нас сховався після першої операції, ми його знову відображаємо і видавлюємо в іншу сторону. Мінус 3 мм. Так, єдине, тут, бачите, <clears throat> простір залишається. Нам треба ще оцю також вибрати площину. Окей. Все, скетч ховаємо. Дивіться, <clears throat> у нас вийшла симуляція головки болта і шайби. Тепер, по аналогії, щоб зробити ковпачок, робимо скетч, вибираємо площину. Осьова лінія. Прив'язуємо її до центральної точки. Нижня частина, стінка, верхня частина. З'єднуємо. Чудово. Так само тут відкладаємо відстань. Так. 3 мм.
Так, 45 градусів. І ця відстань 2 мм. Все, чудово. Також у нас вийшов такий ковпачок. Обертаємо його. І вибираємо з нього головку болта. Є. Так, готово. Цей теж вмикаємо. Давайте його посунемо. Кнопка М. Так, чудово. Наші ковпачки готові. Тепер просто запускаємо, ну, треба відправити їх на друк. Для цього нам потрібно їх зберегти в форматі, придатному для друку, це STL. Для цього ми правою кнопкою Save as Mesh, ОК. І вибираємо, куди ми зберігаємо. Я ось уже створив папку Climbing Bolt Caps, це вже не перший дубль, там був гірший звук. Ось. І зберігаємо. І тепер переходимо в Bambulab Studio. У мене принтер Bambulab, відповідно, я використовую для нього Bambulab Studio. Тут додаємо наші ковпачки. Так, ось наша папка, вибираємо. Відкрити. Питає, чи завантажити як об'єкт. Ні, бо це два об'єкти. Так, вибираємо для наших ковпачків білий пластик, тому що мені вони потрібні в білому кольорі. Натискаємо «Організувати» і перевертаємо. Ось. Також я хочу використати, от, така є опція. <clears throat> Так, послідовність друку за шаром. Хочу вибрати по об'єкту. Тоді принтер друкує спочатку перший ковпачок, потім другий. Це для того, щоб він не туди-сюди не перемикався і вони більш акуратні вийшли. Організувати, нарізати. Ось. Часу це займе 21 хвилину і вийде 6 грамів. Все, запускаємо. Отже, ковпачки надрукувались. Я перевірив, той, що менший, гарно стає. Єдине, що йому треба буквально на пару десятих міліметрів зменшити діаметр, щоб він більш щільно сідав на головку. А з більшим я взагалі не вгадав, точніше неправильно записав розміри. У нього Діаметр шайби не 22 мм, а 27. Ну і також під шестигран зробимо трошки менше розмір. Значить, повертаємось до програми редагування. У нас тут є оця шкала історії, на якій ми можемо це все поправити. Значить, для цього ковпачка етап створення циліндру. У нас діаметр 16, зробимо 15,6. Окей. Так, а от для більшого ковпачка трохи цікавіше. Переходимо. А, ні, тут не сюди, от сюди. Ось. Ось цей діаметр у нас 27 мм. 27 мм. А оцей зробимо так, і мінус. Отак. Оп. Є. Все, ми, бачите, збільшили. Тут все чітко. Перевіримо ще, як тут все стало. Ага. Ось. Зафіксували. Так, і ще давайте перевіримо цю відстань. Ага, бачите, воно менше, тому давайте поміняємо не ось тут 2 мм, а ось тут 2 мм. Все, готово. Передруковуємо і ще раз перевіримо.
Ось що у нас вийшло. Досить непогано, можна подивитися до та після. Не дуже складний проект, але все одно його робив, тому вирішив записати. Якщо вам сподобалось і цікаво таке, ставте лайки і пишіть коментарі.